Зібрались тут, щоб відзначити особливий день – День Єднання. Це не просто дата в календарі, а нагадування про нашу силу, стійкість і незламний дух. Українці завжди були і залишаються єдиною родиною, що тримається разом перед будь-якими викликами. Нашу зустріч ми проводимо сьогодні, 13 лютого, адже навіть якщо не зможемо зібратися 16-го, наша єдність не має часових меж. Вона живе в наших серцях кожного дня. А зараз, на початку нашого заходу, вшануємо хвилиною мовчання наших воїнів, які боронять Україну та віддали своє життя за нашу свободу та безпеку.
Запорізький академічний ліцей No23 знову об'єднався у символічному жесті єдності та патріотизму. Учні разом з вчителями розгорнули державний прапор і, тримаючись за руки, виконали гімн України. Зі щирою вдячністю звернулися до наших незламних захисників. Особливо приємно, що до свята долучилися партнери ліцею, представники Червоного Хреста. Вони із задоволенням підтримали наш дух згуртованості. Загалом, у цей день в ліцеї панувала атмосфера єдності, патріотизму та гордості за нашу країну. Ми вкотре переконалися – разом ми нездоланні.
Сьогодні, як ніколи, важливо пам'ятати: ми єдиний народ, і в нашій єдності сила. 16 лютого Україна відзначає День Єднання, день, коли ми нагадуємо собі та всьому світу, що українці сильні, незламні і разом здатні подолати будь-які виклики. А зараз, як символ нашої єдності та незламності, виконуємо разом державний гімн України.
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава нації!